Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами хочу поділитися новим та цікавим рецептом смажених котлет. Ці котлетки не тільки смачні, але й корисні, бо тут є кабачки, морковка та рис і трішки фаршу свинини. Друзі, у мене є фарш свинини, перемішаний із рисом. І зараз будемо натирати кабачки шістсот грам і додавати в цей фарш. Натираємо кабачки. Кабачки в мене шістсот грам. Я кабачки вже натерла і залишаємо на п'ять хвилин, щоб наші кабачки пустили сік. Далі натираємо моркву. Далі натираємо часник. Наші кабачки вже настоялися, пустили сік, і зараз ми будемо видавлювати сік. Тепер додаємо в наш фарш із рисом кабачки, моркву Часник. І все ми добре перемішуємо. Я впевнена, що це вийде дуже смачно. Зараз я руками вимішувати. Також треба поперчити та посолити за своїм смаком. У наш фарш додаємо одне яйце. І добре руками змішуємо. А зараз ми з вами будемо робити котлетки. Беремо фаршу кабачкового з рисом, небагато, і так добре руками здавлюємо. І формуємо котлетку. Так, дивіться, яка у нас гарна котлетка вийшла. Далі в тарілку висипаємо сухарі перемелені. І трішки муки додаємо. Все добре перемішуємо. В іншу тарілку виливаємо два яйця. Добренько вилочкою збиваємо. Далі я беру котлетку і обмакую у яйці. Можна ручками трішки підрівняти. І далі беремо нашу котлетку і обмакуємо у муку з паніровочними сухарями.
Наливаємо соняшникове масло. Чекаємо, поки нагріється. Починаємо смажити наші котлетки. Так, вже перевертаємо. Подивіться, які гарні котлетки у нас з вами виходять. Якщо ви не впевнені в тому, що котлетки ваші готові, ви можете їх протушити в каструльці.
А зараз спробуємо нашу котлетку. Дивіться, яка вона всередині вийшла. Така ароматна і дуже смачна. Це самі смачні котлети, які я колись їла. Я навіть не думала, що вийде дуже смачно, що фарш свинини, рис, кабачки, морква, цибуля, сіль, перець, що це все поєднає такий дуже класний смак. І я впевнена, що вам дуже-дуже сподобається. Бажаю всім вам приємного апетиту! Готуйте разом зі мною. Не забувайте про коментарі, ставте лайки і обов'язково підписуйтеся на мій канал. Мені дуже приємно, що ви спостерігаєте за тим, як я готую.